Довести до ладу до кінця року. Саме стільки часу визначив міський голова Віктор Анушкевичус управлінню капітального будівництва на реконструкцію низки приміщень дитсадка «Ромашка». Поглянути, в якому вони стані, мер вирішив особисто. Поруч із ним міські фінансисти, освітяни, профільні заступники. Тривалий час частину будівлі дошкільного закладу орендувала приватна фірма. Нещодавно термін дії угоди завершився, тому міська влада вирішила не гаяти час для другої черги реконструкції. Першу завершили на початку року. Уже здійснений ремонт обійшовся міському бюджетові в понад сім мільйонів гривень. Кошторис нинішніх робіт вдвічі менше.
Десь в районі трьох з половиною мільйонів, я думаю, ми вкладемося. Коштів закладено дещо більше, дещо більше, і тому я думаю, що ті кошти, які закладені дещо більше, вони будуть використані на обладнання.
Працювати в поті чола підрядники розпочнуть в серпні. В управлінні капітального будівництва кажуть, обсяг робіт чималий. Розпочнуть із фасаду, його утеплять. Потім візьмуться за покрівлю, шифер замінять на металочерепицю. Далі внутрішні роботи. Замість ламінату встановлять паркет. Усе це далеко не повний спектр робіт.
Це буде перевірятися перегородки. Основа перегородки, ну, несучі стіни, звичайно, ніхто не буде міняти, але перегородки є переробляти. Автоматично треба буде поміняти всю електрику, труби, і, ну, воду, тепло. Ну, котельня у нас є, тому що котельня, яку ми поставили на перший блок, вона так само забезпечує повністю весь оцей корпус.
В нових приміщеннях створять п'ять груп: одну ясельну, решта дошкільні. «Ромашку» зможуть відвідувати сто шістдесят дітей, котрі мешкають в мікрорайоні Позитрон. Дирекція дитсадка каже, черга сюди на кілька років вперед.
Велика черга, тому що будинки будуються, каскад, а наразі тільки три дошкільних садочки і дітей невлаштованих дуже багато. Практично, якщо вчора, сьогодні мама отримала свідоцтво про народження дитини, вона вже завтра йде ставитися на облік. Значить, уже на років п'ять вже наперед є у нас черга.
В Івано-Франківську цього року вихованцями дитячих садків мали стати понад три тисячі малюків, однак тридцять відсотків з них не потрапили в дошкільні заклади через нестачу місць. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.